Бадьорінг Шоу. Бадьорінг Шоу на Першому міському радіо. Це найкраще, що з тобою може трапитися між домом та роботою. Просто повір.
Вже 3 місяці таким чином розпочинається ранок на першому міському радіо 102,7 FM. Лєра Заблоцька та Андрій Куц прокидаються о 5-й, аби о 8-й збудити все місто.
Впевнений, якщо ти знаєш, що ти робиш, і ти проснулся?
Ранкове шоу, ранкове бадьорінг шоу на шляху до п'ятниці.
Чекай, треба так сказати, ранкове бадьорінг-шоу на шляху до п'ятниці, тому що після бадьорінг-шоу треба бути яким? Правильно, бадьорим.
За ці місяці в студії першого міського радіо побувала вже майже сотня гостей. Тут складали букети, давали психологічні поради, вчили обирати каву.
Там якраз показує. От у нас був Антон Тимошенко, це сучасний популярний стендап-комік, і він такий прийшов, 8 чи там 9, він після там переїзду, там десь він був в потязі.
Ну, тільки приїхав на поїзд.
Да, він тільки приїхав, він хоче їсти. І він прийшов, сів з нами за стіл, ми почали спілкуватися, і я бачу, що він потрошки починає отак от розквітати, розквітати. І потім під кінець ефіру він не хотів йти і каже: слухайте, у вас реально бадьорінг. Каже, я збадьорився. Тобто наша мета, ми дійсно щиро зацікавлюємося гостем, і ми розкриваємо його не тільки там його якийсь там, я не знаю, бізнес чи справу, чи діяльність, а ми піднімаємо йому настрій, і з нами просто, з нами добре, мені це подобається.
А ще у студії Бадьорінга весь час звучить жива музика.
Американ, стоп! Ти хочеш бути американцем, американцем, американцем. Хоч в Італії твій дім, в чому сенс, скажи, понти рубати з Неаполя, братан, а хочеш бути американ, хочеш бути американ.
Танцями за столом ведучі не обмежувались. Більше діставалось Лєрі. Її руханку з професійним інструктором робить і стрибати разом з черлідерками.
Раз, два, три, чотири, раз, два, сім, вісім.
Це щось таке і щось таке.
Да, Лера молодець.
Лєра та Андрій переконані, попри всю парадоксальність, такий позитив під час війни не просто доречний, він життєво необхідний.
Нам потрібен цей стан, нам потрібен гумор, нам потрібно мистецтво, нам потрібне ранкове шоу, щоб з ним прокидатися, бо хто такий ведучий? Ведучий – це той, хто веде тебе до чогось хорошого.
Входимо в ефір, можливо, хтось думає.
А вести вже є кого. За якісь місяці в Бадьорінга сформувалась своя аудиторія постійних
Своїми емоціями, своїми...
Точніше, якось.
слухачів і глядачів, адже шоу йде в прямому ефірі на радіо та телебаченні.
А ви гарний консультант з управління?
Це Класні, справжні, щирі люди, які нам пишуть от в наш телеграм-канал. І це клас.
Да, ми запитували, чи є там серед вас, не знаю, маньяки, можливо, якісь поганці. Кажуть, ні, ми всі добрі, тому ми віримо нашим слухачам.
Да, ні.
А слухачі, попри ранній час, уважно слідкують за шоу, аби не пропустити конкурси та розіграші.
Був такий момент, я хотіла перевірити, чи слухають радіо, чи там відреагують одразу на те, що от саме зараз без попередження ми от подаруємо подарунок. І я там Андрія не попередила і кажу: дивіться, хто саме зараз напише «Лєра, хочу квитки», отримає квитки в Музкомедію. І одразу посипалися повідомлення: «Лєра, хочу квитки, Лєра, хочу квитки, Лєра, хочу квитки». Просто сказано в ефірі, і вже через секунду люди почали писати.
Але найцікавіше попереду, тож слухайте Андрія та Лєру по буднях з 8 до 11. І будьте бадьорі. Марія Тарасова, Марія Ткачук, Перший міський.